Привіт, привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Платтєтерапія U A. Я знаходжуся майже в центрі міста Києва. Я сюди приїхала не просто так, а хочу вам сьогодні показати екскурсію і познайомити із новеньким магазином тканини. Чому новеньким? Тому що саме тут, в центрі, магазин щойно відкрився, хоча він існує вже багато років. Назва магазину, як ви бачите, DigiTex – цифровий друк на тканині. Вивіска дуже помітна. Адреса Казиміра Малевича, вісімдесят шість Д. Тут є багато магазинів тканин, але цей дуже сильно відрізняється від інших, тому що тканини натуральні. Ходімо, я буду вас знайомити з магазином. До речі, дуже класно прикрасили двері шариками, тому це виглядає дуже нарядно. Ходімте, будемо знайомитися. Привіт! Дуже рада вас бачити, тільки я з морозу. Ой, а Марині гола, гола спина. Всім привіт! З Мариною, до речі, мої глядачі, які давно на каналі знайомі, тому що ми вже показували у влозі, якщо пам'ятаєте, був такий влог. А на цьому каналі, якщо глядачі не знайомі, то я вас знайомлю. Знайомтесь, це Марина. І Марина буде робити екскурсію і розкаже, що за магазин, що цікавого і головне, чим відрізняється від всіх решта магазинів, які є із тканинами. Як ви бачите, магазин надзвичайно величезний і вибір невеликий, а величезний. Тканин дуже багато, вони всі яскраві і кожну хочеться роздивлятися і роздивлятися. Дуже-дуже величезний вибір як кольорових тканин, так і однотонних тканин. І ми вам зараз трошечки розкажемо цікаві речі про якість і взагалі, як створюються ці дивовижні принти в, для того, щоб ви їх змогли купити. Я буду трошечки ближче до Марини.
Меня зовут Марина, э, я руководитель магазина нового DigiTex, э, и э, это второй наш магазин. А первому нашему магазину уже шесть лет. Начинали мы э, наши, нашу работу с обычной однокомнатной квартиры.
Все чудово.
<laughs> Да.
Все самі.
Э, Мой муж был всегда мне на подмоге в любых моментах. Мы всегда все.
Тобто це у вас сімейний бізнес?
Да, да, это наш семейный бизнес.
Як прийшла до вас ідея взагалі друкувати, е, друкувати принти на тканині?
Э, идея, э, э, печати у нас пришла немножечко позже. Э, первая идея, которая пришла заниматься тканями, это, э, у нас есть производство одежды для недоношенных деток.
Ага, для зовсім малесеньких діточок.
Да, э, и мы столкнулись с тем, что в Украине абсолютно нет, э, возможности купить качественный трикотаж.
Є така біда.
Э, да, и мы начали искать, э, фабрики, искать возможности, где мы можем, э, приобрести сначала для нашего производства. В общем, начали, мы нашли фабрики, мы начали шить, начали оставаться остатки. <laughs> Куда их девать? Ну вот, собственно, мы решили, что мы будем их продавать.
Почали.
И так вот у нас возникла идея.
Так.
Ну и дальше, вот пять-шесть лет назад, э, цифровой печати в Украине практически не было. Мы, ну, возможно, одни из первых, кто начал этим заниматься, а возможно, и первые. Сначала эти были тоже и ошибки, и пробы, и разные фабрики, э, и приезжал и брак, и всякое было. Пока мы наладили эту работу, пока мы смогли найти фабрики, которые нас не подводят, которые качество бесподобное, проверено нами годами, детьми, <laughs> нашими постоянными клиентами, которые с нами уже шесть лет, и таких очень много.
Зрозуміло. Це чудово. І о, що головне, тому що я розумію, що Маринка дуже хвилюється, вона не звикла до зйомок, тому вибачте, можливо, за хвилюваннячко наперед, але це класно, що є в нас живі емоції. Головне, я так розумію, що тканини всі натуральні, що це не, не синтетика, на яку пишуть, що це натуральна тканина, а це дійсно головне, головна перевага, і відрізняєтесь ви тим, що у вас тільки принт на натуральній тканині.
Да. Да, у нас, э, мы начинали печатать, э, э, ткани были стопроцентный хлопок, но мы потом поняли, что, м, все равно стопроцентный хлопок дает деформацию, дает усадку, э, большую, и мы перешли на состав девяносто пять хлопка, пять эластана.
Угу. Усадку сильну, так. Угу.
Э, это самый лучший состав на ткани, который классно носится, когда не вытягиваются локти, коленки, в общем.
Так, і переживають ці тканини, ось те, що сказав ваш чоловік, переживають дуже багаторазове прання, можна і три-чотири роки носити.
Да, вообще, да, говорят, что трикотаж, э, нужно стирать при тридцати градусах, но мы наш трикотаж стираем и при шестидесяти, когда дети шо-, что-нибудь запачкают, и, и все, все отлично, все замечательно.
Чудово. І, і ще скажіть про різновиди трикотажу, тому що ну, не всі розуміють, чим відрізняється один від іншого. Це товстий і тонкий трикотаж, по назвах ще пробіжимося.
Да. А, есть кулир, есть стрейч-кулир, а, двунитка.
Так.
Двунитка у нас представлена и турецкая, и польская, в основном это польская. А, к каждому однотону у нас есть либо рибана, либо кашкорса в тон.
Це для того, щоб робити манжетики, горловину, для кишень.
Да, да.
Так, класно.
А, также представлена трехнитка с петелькой, с начесом на ко-, костюмы, худи, вот зимние костюмы, да, как раз, э, Вот.
Більш тепле, так, класно.
И принтовая то же самое, мы принтуем на двунитке и на стрейч-кулире
Фабрики, які вам принтують, от ви кажете, що ви з ними працюєте, де вони знаходяться?
в Турции,
В Турції. Тобто це якісний принт. В Україні, на жаль, зараз таких виробництв немає.
к сожалению.
Тому в Україні немає можливості друкувати настільки якісні тканини, щоб цей принт тримався і проходив багаторазову, скажімо так, перевірку часом.
Да, потому что есть у нас некоторые, м, печатники, которые находятся в Украине, но это просто ткань проходит печать, как вот подобно принтеру, да, вот выехала ткань и все. Наши ткани проходят, э, многоэтапную обработку. Это и стирка, э, и закрепитель цвета, чтобы она не вылинивала, не выстирывалась. И потом эта ткань сушится и наматывается на шпулю, и уже, в общем-то, мы получаем готовый вот рулон <laughs> ткани.
Я зрозуміла, тобто не треба вже переживати за те, що е, ця тканина там якось е, дасть усадку чи полиняє. Вона не дасть усадку і не полиняє.
Да.
Оце головне, щоб не одноразово було, що ти купив, пошив, воно таке класне, а потім ти його поправ і все.
Да, также мы начали сотрудничать, э, ну, с Турцией мы сотрудничали ранее, <clears throat> мы начали сотрудничать еще с Узбекистаном. И тоже у нас, э, достаточно удачный опыт с-, сотрудничества с ними.
О, класно.
Я бы даже сказала, что во многом, э, они превосходят.
Здорово. Ну що ж, таку ми зробили. Може, ви хочете ще щось додати? Що у вас, окрім того, що є магазин тут в центрі, ще так само і є магазин на Позняках. Скажіть, будь ласка, адресу для постійних глядачів.
<laughs> Кня-, Княжий Затон два дробь тридцать. Очень ждем вас.
Так, і, до речі, ми залишимо під відео посилання на всі соцсеті, які у вас є. Це сайт, Інстаграм, тому Фейсбук, все ви можете придбати не тільки ось в магазині, прийти й пощупати своїми руками, але прийти пощупати своїми руками завжди приємніше, чим купляти по інтернету.
<laughs> Facebook. Да, это правда. У кого есть такая возможность, милости просим. У кого нету, мы присылаем образцы наших тканюшек без проблем.
Так, класно.
Пожалуйста.
Тому ви можете замовляти як тут, так і в інтернеті. Це чудово. Ну і пробіжимося, покажіть нам щось цікаве, тому що розказувати це одне, а побачити вживу тканини це зовсім інше. Тканин дуже величезний вибір, принтів більше тисячі, так, різних.
Да.
Тому ну, неможливо в одному відео все показати. Ми е, розкажемо вам про купонні, які у вас є, так? Купон, якщо він повторюється, і покажемо от такі чудові тканини. Давайте спочатку ось цього котика роздивимося. На чому він надрукований?
Э, Это двунитка с эластаном. девяносто пять хлопка, пять эластана.
Дуже яскравий.
Ткань натуральная. А, у нас есть купоны несколько видов. А, это когда мы делаем три панельки на купоне, то есть идет три рисунка, ее можно использовать.
Ага, ось білий котик.
Да.
Да, ми зараз покажемо. Угу.
Вот.
Для переду, для виробів.
Да, да, то есть это получится три изделия у нас, а на рукавчики и спинку мы берем уже однотонный компаньон и шьем, э, изделие. Есть купоны, э, у нас, когда мы просто делаем переднюю полочку, а д-, а сбоку это просто компаньон на спинку и на рукавчики.
А збоку... Ага. А тут відразу ось на одному у нас виходить, що купоні три різних принта.
Да, тоже мейкун.
Мейкун, потім ще ось.
Тут все три мейкуна.
Боже, який він красивий. І я знаю, що це особисто ваш котик. Уявіть собі, яка краса живе у Марини вдома. Ой, взагалі класний. І ось такий білий. Ой, мені нагадує мою кицю Бафі чимось. Клас. Дуже якісна тканина взагалі. І ви продаєте ось так купон, можна купити один купон.
Да, они продаются кратно штуке, потому что на метраж мы его не сможем отрезать, отрежем голову или <laughs> туловище.
Ну, так, ви ж не... Так, так, кратно штуки, все, я зрозуміла. І якась ширина ось саме оцієї тканини.
Метр восемьдесят, все принтовые ткани у нас шириной метр восемьдесят.
О, це дуже зручно, тому що метр вісімдесят вистачить на світшот і на два рукави. Тому що метр п'ятдесят буває, ти не входиш в...
Да, да, только на ребенка, да.
Так, класно, покажіть ще ось цю.
Вот этот вот купончик, как я озвучивала, вот идет только один рисуночек у нас.
І це вже не така тканина, як ця.
Это стрейч-кулир.
Так.
Да, это уже более летний вариант, футболочный вариант, ну или летний.
Угу.
В принципе, можно регланчики тоненькие с длинным рукавом тоже шить.
Ця, ця, мені здається, ця більш така плотніша і така більш щільна.
Она... Да, это двунитка, у нее плотность двести сорок, а здесь плотность сто девяносто.
Так, а ця така більш м'яка. І вона така м'яка, як спін'є. От дуже така теж як.
Да, качество, качество всех наших тканей, компакт пенье. Э, и здесь полотно идет шлифованное, для того, чтобы не было, вот, вы знаете, вот есть бывает ворсистость такая.
Так, і вона тоді дає катишки.
Да, здесь такого нету, это полотно проходит еще шлифовку.
Нічого собі, клас. А яка тут висота цього? А чи воно теж купон?
Тоже, это тоже идет купон.
Угу.
Э, они бывают разные. На де-, на детей мы делаем шестьдесят, шестьдесят пять, на мужчин восемьдесят, девяносто, ну, женские семьдесят, семьдесят пять, восемьдесят. То есть все мы подбираем.
Тобто у вас навіть от оця тканина навіть можна по віку підібрати у вас.
Нет-нет, это мы просто вот, э, я имею в виду, что принты разные. Вот если есть детские, понятно, что его нету смысла печатать восемьдесят сантиметров, потому что это только на ребенка.
Ага, все, я зрозуміла. Ага, все, все, я зрозуміла. Клас. Дільфінчики, а з цієї сторони?
Просто компаньон космический.
Ага, тобто тут я роблю передню частину, а там уже я роблю рукави і спинку.
Да. Да.
Клас. Ну і новорічна ось які. Це підбирається вже.
Да.
О, показуйте, розгорнемо.
Здесь у нас была идея, э, Тоже у нас тут три панельки на купоне.
Так?
И была идея, чтобы сделать компаньон.
Ой, такий широкий взагалі. Мені кажеться, тут навіть...
Да, тут, тут почти метр.
Та, взагалі.
Э, И была идея, чтобы сделать компаньон меленьких дедушек, чтобы можно было делать на рукавчики, на спинку или вот, например, футболочку, это шорты.
І дивіться, ось тканина біла, ось я так показую, вона не прозора. Навіть от, ну, буває таке, що білий, знаєте, такий тоненький. А це така якість класна, щільний. І тут еластану майже немає. Ну, він є, да, але він так, ну,
Ну, пять процентов. Э, пять процентов добавляется для того, чтобы не вытягивались локти, коленки. Так, так служит ткань гораздо дольше.
так. Під мороз на велосипеді, і з баночкою зорі випускає, і як амурчик, клас.
<laughs>
І до нього потім вже можна підібрати ось цю.
Да.
І це такої самої якості, так, тканина?
Да, точно такая же.
Так, клас. Ось купляєш один купон, купляєш цієї метр тридцять і, ні, трохи більше треба, щоб вистачило на рукава і от три світшота.
Но если футболку, метр тридцать хватит, если футболки шить.
Так, так, якщо футболку, то да. А якщо ще і рукави, то тоді ще більше плюс рукав.
Ну да.
І буде ось три, наприклад, такий сімейний буде лук. У всіх в одному стилі, але різні малюнки.
Да, у нас очень многие клиенты берут на э, Family Look, на новогодние фотосессии.
Клас. Та кава, я бачу, ще лежить. Такий теж яскравий принт.
Это как вариант э, нашей, да, ходовой нашей, нашего принта. Над всеми дизайнами у нас работает наш дизайнер. Нам разрабатывает все. Ну, понятно, что мы даем идеи, и она воплощает все в жизни.
Клас.
<laughs>
Як жива. Так і хочеться прям туди руками заритися.
Да.
Так, дуже, дуже класно. І дійсно, що така вона м'якенька зверху і дуже гладенька. Нема ніде ніяких шероховатостей абсолютно.
Да, поэтому она не дает ни катышек, ничего, она шлифованная.
Так, яскраві плямки.
Да, это тоже наш самый бестселлер, наверное, <laughs> в продажах.
Яскраві плямки?
Да. Это тоже двунитка.
А це така...
Он есть и на двунитке, и на стрейч-кулире.
А вона така з вивороту геть кажеться, як з начосиком невеличким.
Это петелька.
Отака, да,
Это двунитка с петелькой, возможно, так кажется.
да, така прям, кажеться, тепленька. Може, із-за того, що асоціація з тим, що ця тканина більш темна, а та більш світла.
Возможно.
Із-за цього така асоціація йде.
<laughs> Да.
Ну і до всіх тканин ви можете підібрати для манжетів компаньйони і однотонні є тканини.
Да. Когда мы начинали, да, у нас не было однотонов. Мы потом уже в процессе работы пришли к тому, что клиенту выгодно прийти и купить все в одном месте. Также мы нитки в ассортимент добавили сейчас, чтобы тоже...
І вони є у вас на сайті, так? Ви можете?
Нит-, ниточки выставим буквально в, в эту неделю, да, уже будут.
Ну, і у вас є така можливість, якщо, наприклад, клієнт попросить, то ви ж уже візьмете цю ниточку, підберете, наприклад, до рожевого.
Конечно, конечно.
Тобто сервіс на вищому рівні.
<laughs> Стараемся, да, стараемся.
І ще у вас, я знаю, що є тканини однотонні, от там є зразки, ми зараз їх покажемо, ось тут.
Нарізані, оце стільки, скільки величезний вибір отут вверху кольорів, однотонних на густому флісі. От вони такі товстелезні. Скільки тут кольорів?
У нас в наличии э, в ассортименте сто один цвет на трехнитки с начесом, и, все, и ко всем цветам есть довязы в тон.
Боже, це взагалі, я не знаю. От як запам'ятати, що це рожевий, такий, рожевий, такий, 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 такий.
Да.
<laughs> Клас! Який хочеш. Дуже класно взагалі. Давайте ще, може, так покажемо, ну, якісь такі ось, як його все показати, я навіть не знаю. Оця така цікава, як якийсь такий перетертий апельсин.
Э, Это тоже, это тоже купончик, э, там э, лошадка, огненная лошадка.
Так? Ух ти, клас!
Давайте посмотрим сейчас.
Ось чого не важке?
Не. Сейчас посмотрим.
А, божечки, яка красуня!
Вот. Да.
Це неймовірно.
Это тоже идет стрейч-кулирка, это идет уже больше на футболке.
Капець, оце да, так да. А що там? А, там просто оранжева.
Да, тут просто даже продолжение.
І тут, і тут, до речі, можна ж зробити внизу чорний манжет, щоб воно, компоновка була на рукавах.
Да.
Взагалі клас. І уявіть собі, який величезний вибір. І все, отако приходиш, очі розбіглися, і не розумієш, що робити, куди бігти.
<laughs>
От як. І все хочеться. От я не, не розумію, як ви тут знаходитеся, і вам ко-, з кожної тканини хочеться, так, з цієї буде платічко, з цієї кофтиночка, а з цієї ще. І ось яка Марина нарядненька ялиночка.
Так и есть. <laughs>
Прям така ух-ух. <laughs> Клас. Добре, що ще покажете нам? Ось там це ж теж ті самі, що тут.
Да, это просто уже идет ткань, а здесь мы образцы на- нарезали, чтобы было людям комфортнее выбирать, и не надо было каждую бобину вытаскивать.
Щоб можна було, так, щоб можна було підібрати.
Так удобнее.
І ще я знаю, що минулого разу, коли я у вас була, були такі величезні квіти. Величезні такі на темному квіти.
М,
Давайте ще квіти покажемо.
Не знаю точно ли есть сейчас в этом магазине.
Але взагалі якісь величезні квіти, я знаю, що у вас були.
Кажется, вот это вот у нас, ну вот, э, ну, наверное, немножко другие вы видели, потому что это было давно.
Ось оці чорні.
А вот это, да, тоже новый принт.
Ой, взагалі, який класний такий. І навіть крапельки води видно.
Да, это тоже, это наша новинка. Мы буквально получили ее вот,
Свіжак, свіжак, новинка.
да, <laughs> да, можно и так сказать.
Дуже класно. Взагалі класно. Дуже багато новорічних. Оце у вас ви тут так ви, виклали.
Да, это уже остаток, их было очень много, просто уже сезон заканчивается, это как бы все, что осталось, но еще есть в наличии, да.
Ну, ось такі новорічні, така більш е, цукрова така тканина.
Да, <laughs> да.
От вона прям солодка. От ти прям відчуваєш цей е, смак і запах.
У нас э, пользовалась популярностью ткань вот с таблицей умножения.
О, клас!
Вся таблица умножения, детям свитшоты в школу, и учитель математики <laughs> будет счастлив.
Підка-, підказка. А ти ж уже не скажеш, що не беріть шпаргалку з собою.
Конечно.
Тут уже як, шпаргалка прямо на тобі.
Да.
Клас! Ой, а які ч-, чудні коти ось з різними очима. Тут кожну можна роздивлятися. Це такі більш дитячі, ніжні. А ця, до речі, така, вона наче й дитяча, але така дівчача.
Ну вот вы, если заметите, что тут и эффект три дэ-печати идет.
Так, взагалі класно, вони як живі.
То есть э, во многие принты у нас э, именно три дэ-печати. Вот листья, например, вверху тоже, видите?
Да, клас, папороть.
То, что очень раньше было невозможно передать на трикотаже хлопковом, то сейчас мы над этим.
Так. Ця ось така космічна, така прям космічна, космічна. Дуже класно.
Очень часто бывают мультяшки разные, вот какие там вот Бравл Старс, э, э, Лолы, когда, да, т- принцессы.
Для дівчаток.
То есть, ну, это периодически просто оно же продается, мы что-то придумываем новое.
Да, класно. Дуже величезний вибір. Тому посиланнячко, не забувайте, є в описі і як на цей сайт, так і на сайт магазину MirTkani.
MirTkani, да.
Так, на, навіть два сайти. І там, і там є тканини, сюди ви ще робите доповнення.
Да, сюда еще, к сожалению, все не успели перевести, но каждый день что-то привозим. <laughs>
Так, це класно. Дуже дякую вам за те, що ви показали, розказали. І ще е, дуже цікава є можливість для тих, хто не любить або не розуміє, як зробити викрійки. Ми ще хочу окремо, щоб ви нам розказали за оцю стієчку, яка у вас є із журналом.
Да, да, пожалуйста. У нас в продаже есть э, э, журналы с выкройками «Я шью». Э, выкройки очень-очень удачные. Э, ни маломерят, ни большемерят. Садятся идеально. Это уже как бы проверено не первым годом. Мы сотрудничаем э, уже второй год э, с этим издательством. И все наши клиенты, кто знает эти журналы, смогут подтвердить. И есть э, у них выпуски э, э, зонированные, получается, женский выпуск, мужской выпуск, детский выпуск.
Так, підлітковий навіть, так, от я ж хочу.
Есть, э, да, э, есть м, э, подросток-мальчик, подросток-девочка. Сейчас эта новинка появилась, это когда в одном выпуске, э, это семейный номер, в одном выпуске сразу для всей семьи э, у них там представлено лекало. Есть Size Plus, это тоже вот первый выпуск только получали, вот в, э, в январе будет второй выпуск, большие размеры.
Так, розміри від п'ятдесят другого до сімдесятого.
Да.
Ось навіть ті, хто не хоче собі робити базову викрійку основу або не розуміє, як шити для великих розмірів, ви можете окремо купити журнальчик Size Plus, бачите, від п'ятдесят другого до сімдесятого. І у вас буде готова ваша викроєчка під рукою І чудово ви зможете далі потім навіть моделювати по ній.
Да, и модели все очень модные, действительно очень классные. Также есть э, вот домашняя одежда, э, выпуск тоже очень классный, и пижамы, и э, халатики.
Ось ми покажемо. Плюс тут, дивіться, брюки, джемпери, все ось в одному журналі, який величезний вибір. І це так в кожному журналі.
Да, и что мне очень нравится, вот детский выпуск, например, есть летне-весенний э, выпуск, э, потом есть осенне-зимний выпуск. То есть тоже очень классно, что вот это вот мы, например, получили вот недавно этот.
Ага, новорічний, новорічний, так.
Да, да, ну это зимняя одежда.
І вони у вас всі є на сайті.
Да, все представлено.
Ой, Боже, скільки тут всього, і дитячого, і шубки. Все, що хочеш. Платтячко яке гарне. Так що сміливо можете брати і користуватися тим благами цивілізації, як я кажу.
Да.
Якщо це існує, чому не користуватися? І це і зручно, і швидко.
Да, к сожалению, не каждый умеет построить выкройку.
Так.
Много клиентов, которые шьют, э, начинают только учатся, поэтому это выход, очень хороший выход. <laughs>
Звичайно, все це є на сайті, велике різноманіття.
Ну и, конечно, журнальчик, и сразу мы можем предоставить ткань для пошива. <laughs>
Конечно. Ну що ж, ми зробили малесеньку коротку екскурсію, тому що за одне відео неможливо показати вам всі тканини. Велике дякую Марині за те, що зробила екскурсію. Не соромтеся, переходьте за посиланнячками, якщо вам цікаво, якщо ви не можете приїхати ось саме сюди і пощупати вживу ці тканини, то є посилання під відео на сайти. До речі, локація дуже зручна, тут поруч метро Либідська, Володимирський ринок, тому навіть пішки ви з легкістю можете сюди прийти і роздивлятися навколо, що тут ще є, тому що в центрі завжди цікаво і можна роздивитися, що тут є. Що б ви хотіли ще додати?
Я очень благодарна вам, что вы нам уделили э, минутку вашего времени, показали наш магазин. Действительно, это наше детище, которого мы растили с нуля. Я р- ну, рассказывала, что это была сначала однокомнатная квартира.
Тобто ви до цього всього прийшли самі, тому це для вас дуже близько до серця.
Поэтому, да, для меня это не просто работа, это хобби, это дело всей, всей нашей жизни.
Це чудово.
А, Поэтому для меня это очень ценно, что вы уделили нам время. Спасибо огромное.
Навзаєм. А я дякую за те, що у нас є можливість не тільки купувати в інтернеті, а ще приходити вживу, за те, що є такий великий вибір принтованих тканин. А саме принти додають нам настрою. Тому що однотонна тканина – це класно, а коли ти надягаєш на себе якийсь принт, ти наче як окунаєшся в цю атмосферу і стаєш кимось іншим.
Да, согласна.
На цьому все. Я вам всім бажаю класного новорічного настрою, здійснення бажань. Шийте, щоб у вас було багато обновок, різноманітних, різних і всім яскравого настрою. Всім пока і до зустрічі!
До свидания.